Відбувся шостий тур чемпіонату Одеської області серед аматорів. Команда «Імперія холоду» міста Подільськ приймала в себе команду «Хаджібей» Усатове. Розпочався захід з виконання гімну України. Далі звичне рукостискання гравців команд, традиційний настрій і початок гри. Яскраво, блискавично, технічно цього разу грала наша команда. В результаті п'ять голів в ворота суперника. Відчували, що футболісти команди «Імперія холоду» були на голову вище суперників. І хоча тим все ж таки вдалося забити єдиний гол в наші ворота, та перевага гри, звичайно, була на нашому боці. Кожен гол, забитий гравцями нашої команди, був по-своєму неперевершеним. І традиційно після кожного голу гравці обнімали один одного в знак підтримки та радості, розділеної на всіх. Так, в сьогоднішньому матчі двома голами відзначився наш капітан Олександр Морозов. Два голи забив Олексій Тищенко та один гол Денис Одіноченко. Приємно зазначити, що наша команда «Імперія холоду» впевнено тримається в трійці лідерів чемпіонату Одеської області, демонструючи результативну та видовищну гру. І наступний тур команда «Імперія холоду» поїде на виїзд грати проти еф ка «Поділля» села Бочманівка. І на цьому перше коло змагань закінчиться. Та не закінчиться зацікавленість до найулюбленішого виду спорту, котрий без перебільшення має масу прихильників. Хочеться зазначити, що кожен матч нашої команди подібний театральному видовищу, в котрому є власна драматургія. І при цьому футбол є справжнім витвором мистецтва і навіть чимось більшим. Тож бажаємо футболістам і надалі розвиватися, показуючи гарну видовищну гру, аби нею могли насолоджуватися всі вболівальники, а їх нашої команди чимало. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».